Дрон над Кремлем — чи це був лише початок? Що робить український безпілотник за один тисяч кілометрів від лінії фронту? Хто реально наказав вдарити по російських оборонних заводах? І головне, чому Зеленський мовчить про те, що Росія знову атакує Київ? Почнімо з фактів. Україна сьогодні офіційно підтвердила удар дронами по двох військових підприємствах у глибині Росії. Один із них – завод, де виготовляють компоненти для ракет «Калібр». Другий – об'єкт, через який відбувається ремонт бойової техніки після боїв на Донбасі. Після ударів на годину було закрито повітряний простір над Москвою. А тепер увага! Російські телеграм-канали лютують, Пєсков мовчить, а Шойгу проводить екстрену нараду. Це не просто дронова атака, це демонстрація нової епохи війни, асиметричної, глибокої та вивереної на страх Кремля. Але замість того, щоб виступити з гучною заявою і закріпити успіх, Зеленський робить що? Нове відео з кавою на даху. І жодного слова. Хто дав дозвіл на операцію? Хто координував запуск, тобто або операцію організували без нього, і тоді ми маємо факт втрати командування Верховного головнокомандувача. Або Зеленський знав і мовчить, бо боїться міжнародної реакції, замість лідерства – селфі, замість наказу – обличчя в Тіктоку. Це війна чи блогерська кар'єра з боєприпасами? Питання до глядачів. Чи вірите ви, що Зеленський ще контролює армію, чи дрони літають вже поза його політичним радом? Поширюйте, розповсюджуйте, бо завтра буде пізно.